Вітаю в клубі української нумізматики. Досить давно я вже не викладав нові відео про поповнення моєї колекції, і вже трошечки мені вдалося назбирати нових монет. Тож сьогодні я хочу вам показати, що мені вдалося додати нового до своєї колекції. Почну із монет, які були у продажу на інтернет-магазині Національного банку України. А, такою є монета Микола Хвильовий. Це нова підсерія, яка називається Розстріляне відродження. А, дуже цікаво, що ці монети не в серії Видатні особистості України, а чомусь в серії інші монети. Відрізняються вони від видатних особистостей саме діаметром, тому що видатні особистості у нас всі розміром тридцять один міліметр, тобто дві гривні. Ці монети виконані на діаметрі тридцять п'ять міліметрів і мають номінал п'ять гривень. Ось така монета. Чесно кажучи, багато було сподівань на цю нову підсерію. Очікували щось дійсно нове. Були різні там е, інсайди, так би мовити. І, в принципі, вони майже всі і не справилися. Я дуже хотів, щоб ці монетки вийшли патиновані. На жаль, вони не патиновані. Але все одно, в принципі, непогані монетки, як на мене. Наступна монетка Юліан Шпол. Ці дві монетки вийшли в обіг в один день і в один день і продавалися в інтернет-магазині. Ось така гарненька монетка. Аверс цих монет він однаковий, тобто на ньому цей емблема слово, що символізує будинок слово харківський. І на звороті зображений сам Юліан Шпол, або ж Михайло Яловий. Юліан Шпол – це його псевдонім. На мою думку, ця монетка трошечки гіршою вдалася, ніж попередня.
Але все одно непогано. Потім у нас в продажу була САУ Богдана. Мені ця монетка сподобалася. Це у нас підсерія Українська бавовна. На аверсі зображений острів Зміїний і змії, які е, тікають з цього острова. Особисто мені не дуже була зрозуміла ця алегорія. Ну, е, вірніше, зрозуміло, що під зміями малось на увазі російські війська, які тікали з того острова. Але ж, як на мене, ця алегорія не, не зовсім вдала, тому що острів то зветься Зміїний, і, типу, а ми змій виганяємо із зміїних ос... із Зміїного острову, тому якось трохи дивно мені це здалося. Але мені сподобався насправді силует Богдана Хмельницького позаду. На сьогодні ми так і не знаємо, шукали таку інформацію в інтернеті, але не знаємо, чому це САУ називається Богдана. Але ось художники вирішили зобразити її, асоціювавши із Богданом Хмельницьким. Мені подобалась така ідея із монетою Буцефал. Дуже цікаво вийшло, коли зобразили коня. Мені, я, я писав ще раніше у нашій телеграм-спільноті, що дуже шкода, що так не обіграли Нептуна, адже Нептун із тризубом можна було б добре обіграти на монеті. Але в цілому сталося так вже, як сталося, і Богдана, на мою думку, доволі вдала монета в цій серії. Наступна монета Вампір БПЛА. Багато хто вважає її найкращою в цій серії. І вона дійсно гарна, дійсно цікава. Мабуть, я не готовий сказати, що вона прям точно найкраща, але одна з кращих, це точно. В цілому гарна, гарна монетка, доволі вдала. Мені подобається саме ось цей рельєф з висоти. На мою думку, якщо говорити про сам безпілотник, то його доволі вдало обіграли.
Реверс трошки менш цікавіший. От аверс взагалі дуже крутий. Також продавалася монетка Адміністративне судочинство України. Дуже цікаво, що на капсулі вже є сліди, хоча вона прийшла у сувенірній упаковці і прийшла а, добре упакована, але вже сліди є. Із самого банку така прийшла. Монетка не дуже цікава, якщо чесно. Як на мене, було б краще зробити її саме медаллю, як це було із НАБУ. Але, ну, ось таке, як маємо. Вживу вона виглядає трошки краще і цікава більш тим, що рельєф, що тло монети воно таке більш матове. Але і тематика, і дизайн не скажу, що прямо супер. Навіть на сьогодні її можна без проблем купити на сайті інтернет-магазину. А це вже щось та й значить. Якщо на сайті інтернет-магазину щось можна купити без проблем, то це, знаєте, щось говорить. Також мені вдалося купити а, набір «Державні символи України». У мене його не було. У мене взагалі а, великий пропуск у вісімнадцятому двадцять третіх роках. Я тоді перестав збирати, і ось а, треба м, збирати упущене. Дуже крутий набор, мені подобається. Не хотів купувати раніше, адже бачив, що о, має бути докарбування. Ось писав листа до Національного банку, мені підтвердили, що має бути карбу-, докарбування ще в минулому році, тому я очікував. А тих, хто, тих, кому не вдалося все ж купити цей набір, я закликаю вас не розчаровуватися, ще буде ще докарбування, тобто ще у продажу вони будуть. Тому я б на вашому місці не спішив би їх купувати, якщо у вас їх наразі ще досі немає і не, не вийшло купити цього разу. Дуже гарна монетка, наш гімн. Той самий стиль художніх руків. Загалом мені подобається. Також монетка наш стяг. Доволі гарна.
Ну, монетка наш герб. Всі ці три монети йдуть у сувенірному пакуванні. Е, так як я не, не зберігаю у сувенірних пакуваннях і взагалі е, не лежить у мене душа до того картону, то я одразу їх в окрему коробку, а монетки в мене зберігаються окремо. Також на інтернет-магазині Національного банку був невеличкий продаж пам'ятних медалей. Їх було купити дуже важко, деякі неможливо, я б навіть сказав би. І направду мені теж не вдалося. Але мені допоміг пан Стас, <laughs> за що я йому передаю своє, свою вдячність і вітання, якщо він дивиться це відео. І він віддав свій, скажімо так, улов. І е, моя колекція поповнилась ось такою гарнющою медаллю. двадцять років Національному банку України. Дуже гарна монетовидна медаль. Я взагалі від е, цих медалей в захваті. Хотілося б більше, але на сьогодні там ринок цих медалей зовсім не зрозумілий. Вони не дуже <clears throat> Вони не дуже користуються якимись попитами, але все одно продавці їм не зложать ціну. Тому що зазвичай продавці цих медалей це ті ж самі продавці монет, і вони роблять про медалі такі ж висновки, як про монети. Тобто, якщо в медалі там тираж п'ять тисяч, то ці продавці вважають, що це супер дуже рідка медаль, і за неї треба просити там п'ять тисяч і вище. Але ж для медалі цей тираж достатньо нормальний, я б навіть сказав би великий, враховуючи аудиторію, яка їх збирає, тому там, там все дуже складно. Але от дуже круто, що Національний банк робив такий продаж, якби в майбутньому він зробив би ще щось таке, я був би дуже, дуже задоволений. Сама медаль крута, зроблена із томпаку, це сплав різновид латуні, можна сказати так. Дуже хотілося б, щоб Національний банк в майбутньому карбував монети пам'ятні і ось такого металу, не тільки медалі.
Також не так давно я собі придбав монету борщ. Вона мені подобається, доволі гарна монетка. Не купував раніше, бо ж був якийсь, знаєте, принцип у купівлі монет. Ось, а з останніми оцими неадекватними стрибками цін, які просто із нічого розвивали деякі перекупи, то я трошки змінив свою політику і вирішив, що буду е, в першу чергу купувати ті монети, які мені найбільше подобаються. І борщ доволі класна, вдала монетка, яка обов'язково має бути в колекції, на мою думку. Тому я і поповнив її нею. Наступна монетка — це тридцять років незалежності України. Також е, дуже крута монетка, на мою думку. А, якщо не одна із найкращих е, взагалі серед пам'ятних монет із недорогоцінних металів України, а можливо навіть і найкраща. Ну, це на мою суб'єктивну думку. Вона мені дуже подобається. Картина Шупляка. Взагалі дуже крутий художник і, на жаль, в нього не так багато монет його авторства, але всі ці монети зайшли, мабуть, кожному. І ось тридцять років незалежності одна з таких. Дуже класна монета, дуже. Наступна монета із серії «Літаки України» — це Ан сто тридцять два. Як на мене, вона трошечки поступається попереднім монетам. Той же Руслан чи Ан два дуже круті, за мрію взагалі мовчу. Ну, мрія — це для багатьох мрія, для мене так точно. Мрію дуже важко купити, вона дорога і важко знайти в гарному стані. А ось із інших літаків у мене не вистачало а, цього. Тому я його докупив до своєї колекції. Наступна монета знову авторства Шупляка, народжений в Україні. А, дуже гарна монета, мені дуже вона подобається. Просто в захваті від неї, обов'язково мала бути в колекції. Я з неї тягнув чомусь, знову ж таки, ставив пріоритети на ті монети, які, на мою думку, мали потенціал до рісту, до росту. Але ж ми ж бачимо, що у нас вже розганяються монети без принципу, просто які захотіли, такі розігнали. Тому я вирішив, що обов'язково потрібно купити ось таку гарнющу монету. Також у мене не було і ГУР. Я зазвичай не дуже люблю монети, присвячені всяким структурам державним, всяким державним організаціям, але у ГУР дуже, я, я, я мушу визнати, що у ГУР дуже гарна емблема. І монетка доволі гарна. Тому, як же ж без неї у своїй колекції? Обов'язково мав поповнити і нарешті поповнив і цією монетою її також. Також вважаю гарною недооціненою монетою Маяки України. Вона прийшла мені ось такій уже трохи битій і затертій страшній капсулі. Сама монета в гарному стані. Капсулу, звісно, що планую замінити. Ось така гарна монета, на мою думку, дуже недооцінена. Про неї мало хто говорить взагалі, але дуже гарна і дуже класна. Мені вона подобається і, можливо, вона більше підходить під серію «Морська історія України». Не знаю, як гадаєте ви, але я точно буду зберігати її, певно, разом із кораблями. Дуже гарна монета. Також мені відносно недавно вдалося купити ось таку срібну монету за доволі привабливою ціною. Це східний календар, а саме рік коня. Дуже подобається мені ця серія, дуже подобаються ці монети. Мені подобається, як взагалі показали східний календар саме в стилі українському. То такі візерунки ось ці, ну блін, дуже гарно. Мені подобається і е, сучасна серія східного календаря і із Нейзильберу, але от срібна я взагалі від неї в захваті. До того ж, монети цікаві, що в них а, в усіх монетах є е, вставки, такі камінчики різні. Як на мене, це доволі цікаво. І ось таку монету мені вдалося купити дешевше, ніж деякі нейзильберові монети. Тому вирішив поповнити свою колекцію і такою. Дуже гарна монетка, дуже гарна серія.
Потім вирішив продовжувати цю серію і купив іще ось таку монету Рік змії. Також, як на мене, дуже гарна монетка. дві тисячі тринадцятий рік. І нею я продовжу цю серію. Маю надію, що в майбутньому вдасться зібрати її всю. Ну і взагалі на днях мені вдалося дістати ось таку монетку. Я її купив за ціною, власне, півунції срібла. Вона була в доволі поганому стані, і мені вдалося її досить непогано таки відмити. Про те, як я її відмивав, я розповідав у попередньому відео. Капсула також тимчасова, в майбутньому заміню. Але ось так неочікувано в мене з'явилася ще одна монета в цій серії. Ну і наостанок хотів показати ось такий а, жетон і спитати вашу думку, що думаєте про них ви. В даному випадку це жетон «Один фактор», издательство консалтингова корпорація «Фактор». Це харківське видавництво, яке е, видавало ці жетони як, скажімо так, бонусні накопичення і, я так розумію, для знижок у майбутньому з їхньою продукцією. Цікаво в цьому жетоні те, де він виготовлений, адже якщо так досить добре придивитися, то ви можете побачити логотип банкнотно-монетного двору України. Тобто цей жетончик був виготовлений на банкнотно-монетному дворі. На жаль, прийшов мені цей жетон з ось такою корозією. Мені пообіцяли його замінити, і має прийти інший. А взагалі цікаво, як ви відноситесь до от такого свого роду сувенірної продукції. Тож, напишіть в коментарі, мені буде цікава ваша думка. Що ж, на сьогодні це все, що в мене є із обновок, так би мовити. Я дякую всім за увагу. Ну і традиційно до наступних зустрічей.